І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами я, FarmingHero, та сьогодні я буду знімати Age of History 2, а точніше мод Addon Plus Plus відродження Австро-Угорщини. Ну що ж, а ми починаємо!
Easier. Will this ever get?
Ну що ж, перші 200 ходів я розвивав економіку. Так само протягом цих ходів я створив альянс з Чехословаччиною. І в майбутньому я починаю готуватися до війни з Австрією. А по завершенню війни забираю частину територій та починаю їх розвивати економічно. І знову я воюю з Австрією, але на цей раз без Чехословаччини, щоб я міг забрати спокійно всі території та розвивати їх економічно.
Мені оголошує війну Туреччина та нападає з території Румунії. Я знаходжуся в дуже поганому становищі і стараюся знаходитися в захисті та не давати Туреччині пробиватися на мої території. В цьому моменті Туреччина виводить свої війська з Румунії, бо Франція та Італія оголошують їй війну, і я починаю контратакувати. І по закінченню війни я забираю всі потрібні мені території та декілька лишніх. Я вирішив завоювати Ліхтенштейн для того, щоб підкращити відносини з Чехословаччиною. Я дознищив Югославію, яка лише залишилась в одній провінції. Побачивши, що Польща воює з Великобританією, я пошвидше почав готуватися до війни з нею та оголосив її, щоб забрати свої потрібні території та в майбутньому менше воювати з Великобританією.
Тут я зробив свою першу спробу на отримання своїх територій, але мені не вистачило зірок, тому я продовжив воювати з Польщею. Польща приводить своє військо, тому я швидко починаю створювати своє нове та велике військо. Та торгівлею я втручаю в цю війну Радянський Союз. Ось і закінчилась війна, та я забираю південну частину території, а саме ті території, які мені потрібні. Нарешті в мене вийшло скласти унію з Чехословаччиною, щоб вона була частиною моїх територій. Та зараз я починаю готуватися з війною до Італії. І зараз я розпочинаю війну з Італією, але втрачаю в неї лише Францію та Великобританію, щоб було простіше. Закінчив воювати з Італією та забрав потрібні території. А зараз я починаю готуватися воювати з Великобританією. Наразі я починаю натравляти всіх держав на Великобританію. І вже сам оголошую війну Великобританії. На територіях Югославії та Болгарії немає війська, що дає мені змогу легко захопити більшість територій.
Я роблю перші спроби миру з отриманням потрібних мені територій. І нарешті Великобританія погоджується з моїми побажаннями. Ну що ж, друзі, я нарешті створив Австро-Угорщину. Це зайняло в мене 788 ходів. І я дуже радий, це зайняло в мене десь годину реального часу. О, якщо ви тут бачите, мене тут чуть-чуть залагало і забагалось, і чомусь назви країн показує десь далеко від самої країни. Тут дуже багато змінився світ, але ось сама Австро-Угорщина, і в мене рівно 100 провінцій. Це федеральна автократія. Тут, до речі, є далі нова німецька конфедерація, яку робити дуже важко, особливо коли я тут, тому що тут Франція, яка, блін, найсильніша, звичайно, з такими провінціями, з таким всім. Хоча за економіку я не сильно навіть і слабкий. Ну що ж, я дякую вам за перегляд, а ми прощаємося.